Ласка. Wassermelone Papa suchen.
Ja, der ist schon da.
Ja.
Diyor ben dövmeye
Abi ya yapmasın.
Ha.
Hello zusammen. Це мій новий влог. Сьогодні субота. Ми їдемо спочатку у банк Sparkasse зняти гроші, а потім скуплятися продуктами та потім до мами Франка. Ласка.
Was ja.
А, Wassermelone Papa suchen. Raus? Ich muss raus.
Ja.
Ja.
So, heute noch in der Stadt bei uns, Friseur. Will ich auch nochmal.
Ja?
Ja, Hase dann alleine.
Du für dich selber.
Ja.
Warum? Ich mache ganz ab.
Nee.
Sonst.
Ja, Papa kann free, ja.
Für, für fünf Euro.
Oder kostenlos.
Rasiere ich komplett, wa?
Ja, Glatze.
Ha?
Glatze.
Glatze.
<laughs>
Glatze oder ein Millimeter, zwei bis fünf Millimeter kann ich machen, bis zehn Millimeter, wa? Nicht? Weißt du nicht?
So, ми скупилися.
Kim, meine Mütze schön, meine neue Mütze.
Ja, Papa schon.
Ja?
Ja, Papa heute schon.
zwanzig Euro der Scheiße.
Ja.
Aber schon.
Aber schön?
Ja, aber schon, ja. Ja, Papa schon.
Ja?
Ja, Papa. So, ми скупилися в Kaufland, поснідали у турецькій бекаре у Керпені. Ні.
Was, was?
Купили літнє взуття мені, Франку та мені рюкзак у Керпені у Шуа Центрум.
Was, was ist das dann? Ich hab ich auch.
Зараз їдемо до мами Франка.
Was?
Geld ist weg, habe ich schon verstanden. Mein YouTuber.
Ja.
Hm.
Ja, Kuchen. Hase.
Oh.
Gutes Papa. Ja, süß Papa.
Ja. Gut, ne Kind? Ja.
Süß Papa.
Das ist aber. <laughs>
Süß Papa, süß Kind.
Ja.
Ich bin süß Kind.
Ja, du bist immer süß Kind.
Nicht so gesund so viel.
Ich weiß, папа, aber. Щойно прийшли додому, ось наші продукти на місяць та маски для обличчя на місяць. Водичка, ну водичку ми будемо щотижня купляти. Також покажу покупочки з Шуа-центра. Зараз покажу. По-перше, це рюкзак Nike. З рюкзаком буде зручно, зручніше бігати. Зручніше робити ранкову пробіжку, ніж з сумкою. Мені потрібно рюкзак, тому що я не можу вийти на вулицю без води. Я дуже багато хочу пити води. Це для Франка кросовочки. Це в мене такі на літо кросовки. Вони літні, тому що там такі от дирочки, це така вентиляція. Це на літо добрий варіант. Ну, і все. На цьому тижні чи сьогодні була знижка в цьому шуа-центрі у Керпені. п'ятдесят відсотків знижка. Тому рюкзак та це взуття обійшлось разом у сто двадцять євро. Купувала покупки, зараз записуємо бюджет. Мінус двісті євро у мене на зберігання. Франк сьогодні мінус сто вісімдесят три євро двадцять сім центів. Глобальна закупка на місяць, їжа, напої для завтрашнього гриля, хизі, маски для обличчя на місяць, шампунь та жидке мило. Мінус шістсот євро на зберігання, мінус двадцять, мінус двадцять сім євро за у турецькому ресторані. Я поїла Франк та Лібе Папа. Мінус одинадцять євро вісімдесят центів два яблучних пирога.
Мінус сто чотири євро вісімдесят п'ять центів. Мої, для мене літнє взуття, для Франка взуття та для мене рюкзак. Цього разу ми більш відповідально поставились до бюджету, тому цього разу записуємо витрати. Я записую витрати, та записую витрати з грошей Франка. Знову ми вийшли на вулицю, тому що Франку потрібно у перукарню. Також потрібно купити Франку такі штучки зі смаком для електронних сигарет. Не знаю, як правильно називається. Це ножниці та мені ножниці для домашнього манікюру мені та Франку. Та мені ще для домашнього манікюру лак для нігтів. Ми не змогли на машині ну, поїхати у таку заїхати у центр Фрайхена, щоб перукарню та Росман, там спеціальний магазин електронних сигарет, тому що це з іншої сторони, яка з іншої сторони дороги, що веде до центру Фрейхена, що їде у сторону Хюрт, що у сторону Дортмунду, ну, там просто перекрито. Andere Seite. Ja. Ось такі покупочки з Росмана. Маска для п'яточок. Чок для... Це такий сіль. Сіль морська, сіль для п'яточок, щоб робити спеціально для ніжок ванночки. Лак для нігтів, який швидко сохне, ну так було написано. Та ще такий зміцнювальний, зміцнювальний, ну таке, така олія, що буде допомагати покращувати нігті після того, як я декілька місяців робила гель-лак.
І знову рубрика «Бюджет». За дванадцять дев'яносто шість євро це маска для ніжок. Такий спеціальний, спеціальна сіль для ванночок для ніжок. Спеціальна олія для відновлювання нігтів, нігтів, нігтів та лак для нігтів. Мінус шістдесят євро перукарня для Франка. Мінус п'ятдесят одна євро шістдесят центів. Це спеціальні штучки для електронних сигарет для Франка, но зі смаком. Він взяв три штуки та ще, ще одну електронну маленьку сигарету купив. Я буду їсти вареники з картоплею та грибами. Знайшла у Маркауфені.
Ich glaube, die ist schon auf, Schatzi.
Вас?
Die Tüte ist auf.
Вас. Ну, Франк буде їсти якесь м'ясо чи свині вуха, чи що.
Kannst du Foto machen? Feuer, Feuer kann ich schon nicht aufbauen.
Доброго ранку наступного дня. Зараз пів восьмої. Я снідаю. Я сьогодні поїла два яйця сьогодні. Сьогодні вперше за довгий час зробила Несквік та зробила бутерброд з вишневим варенням. Франк вже поснідав, поки я ходила на ранкову пробіжку. Я ранкову пробіжку не знімала, тому що я без телефону пішла, мені незручно з двома сумками чи сумкою та рюкзак бігати. Але, але мені сподобалось відчуття після пробіжки. Так я спотіла, але, але так було чудово, так добре відчувала тіло. Отже, снідаю. Зараз десята година шість хвилин. Ми потрохи йдемо на автобусну зупинку. Треба доїхати до Bedburg вокзал, до вокзалу Bedburg, а там нас забере Лібе папа, і ми поїдемо до сестри Лібе папа в Нідераусен.
Будівництво доріг нашу автобусну зупинку перенесли сюди. Зараз ми чекаємо автобуса.
Mhm. Ach so.
Ja, Hen смотри.
Autostraße neben hoch, ne?
Mhm, ja, ja.
Ja, ja. Richtung Bahnhof, Richtung Bedburg fahren die immer von da. Aber wenn du von Bedburg aussteigst, aussteigst, das vorher.
Zuerst waren wir gleich, gleich zehn, ne?
Ja?
Dann haben wir gesagt, nee, falsch.
Ja.
Dann gleich
Aha. Çekmiyordu şu anda bu.
Babanın fotoğrafını çekiyor bak.
Ya. Gençler büyük araba biniyor, çoğunun parası yok. Almış araba ama.
Папа.
Burası gidiyor bu.
Я.
Diyor ben dövmeye kalkıyorum.
Ağır ya yapmasın.
Ha. Ha. Liebe. Nicht gut.
Другий день пішов не за планом, тому що син сестри Ліби папа пішов дивитися будинок сусідки, де він, можливо, буде жити, тому ми лише погуляли у Bedburg. Та посиділи в турецькому кафе, в турецькому ресторані та в Вайс-кафе.
So nicht geht nicht weiter. So nicht die Rosen, was
Щойно прийшли додому, на цьому мій сього мій випуск блогів поки завершується. Bye-bye, чус! До наступних відео. Гарного вечора!